Всім привіт! Вітаю! Сьогодні буду розповідати про антуріум. В моїй колекції він один, але досвід у мене є з ними. Раніше, я розповідала в попередніх відео, у мене було декілька таких оранжерей свого часу, і серед них були антуріуми. Я дуже захоплювалася цими рослинами. Бували моменти, коли я з ними намучилась, а бували такі, що я запам'ятала їх на все життя. Дуже вони класні. Я свого часу купувала і гігантські, такі, щоб були квіти здорові, і дрібнесенькі. Ну, була колекція гарна. Але, ну, так як я мусила там переїжджати з одного місця в інше, і рослини, я ще не знала, де я буду жити толком, які будуть умови для рослин, тому, звісно, я їх подарувала. От, я з легкістю можу подарувати рослину в хороші руки, от, тому я не жалкую. І я знаю, що прийде час, і я знову захочу, наприклад, розвести собі таких красенів. От, і я вже бачу, що час настав. От, в мене в коментарях був запит розповісти про антуріуми, тому розповім свій досвід і взагалі, як я їх в себе утримую і як вони зі мною співіснують. Антуріуми по своїй природі такі, знаєте, дуже вибагливі рослини. Це більш оранжерейна квітка, чим е, кімнатна. Що це означає? Це потрібно е, враховувати в його е, утриманні вологу, світло та температуру в повітрі. Вони, е, хоч і пишуть, що взимку можуть е, якби, проростати в кімнаті, якщо буде температура нижче вісімнадцяти градусів, але я тут не погоджусь, вони більше теплолюбиві, тобто найнижча температура потрібна все-таки, щоб не була вісімнадцяти градусів, це взимку, влітом не вище двадцяти п'яти. Якщо є вища температура, то обов'язково потрібно зволожувати рослину і старатись так, щоб ніякі промені сонця прямі не попадали на листя, тому що рослина горить. Тобто це бувають опіки на листях. Який ґрунт для моїх антуріїв я використовую? Обов'язково дренаж, легкий ґрунт для фіалочок і зверху я, наприклад, щоб волога утримувалася і не швидко проникала туди вглиб, я використовую універсальний ґрунт.
Коренева невелика в антуріума, але дуже ніжна. Дуже багато, бачите, в них є таких повітряних корінців, як у фаленопсисів. А, і в природі, до речі, ці рослини повзучі. Є види, які повзучі. Тобто в природі вони десь можуть цеплятись за стовбура інших там рослин. Моїй рослині це вже шостий рік. Ну, ви знаєте, різні бували ситуації. Пам'ятаю, як я в листопаді місяці захотіла, ж, ну, згадала, що я люблю антуріуми, і от мені він терміново потрібен. Змоги не було б виїхати десь в якийсь епіцентр і все. Ну, думаю, замовлю через нову пошту. Нашла магазин, хлопець мені каже з, того, з тої сторони, що, ви знаєте, трохи поганий період ви вибрали для того, щоб антуріум, ну, вислати вам по пошті. Я наполягла. Ну, він був прав. Е, трошечки підмерзла ця рослина. Хоча на сьогоднішній день е, уже наскільки все досконало можна купити в будь-який там період року. От, зараз утеплюють і все. А тоді ще так не було у нас, не знаю, чомусь так мені, чи може так магазин мені відіслав. Ну, одним словом, я придбала антуріум. От, він гарний був у мене аж два дні, а потім, дійсно, холод, було нижче шістнадцяти градусів тепла, це ж листопад, і воно все в мене листячко злетіло. Я залишила цей корінець, ну, думаю, ну, хай вже як буде. А слава Богу, пішли нові прирости. І з того часу він у мене росте і раз на рік квіт... Ні, навіть не раз, буває таке, що й два рази видає квіточку, правда, по одній. Я, знаєте, більше за листя. Я вже говорила, що я фанат листя. Трошки пошкоджено механічно це листя. Це у мене просто через те, що дітвора десь там зацепили його. От, ну, подобається, взяли <laughs> десь там. От, і м, коли він у мене ще трохи був менший, от, і коли видає він квіточку, я завжди квіточку прибирала. От, щоб рослинка не витрачала свій ресурс на утримання тої квітки. Квітка дуже гарна, має колір ось як оцей молодий листочок, туга така пластина, ну, початок є, так якось в, в спатифілума, тільки, наприклад, в антуріума вона у мене отак от квітує і початочок стоїть доверху. Які умови? Ну, по-перше, я його, як би так сказати вам простими словами, не трогаю, не чіпаю. Я ж повторюсь, вибагливий.
От, я біля нього там підійшла, взяла паличку, подивилась, так, що в тебе тут, ага. Ще є волога, бачите, ще земелька на паличці тримається, значить, ми ще тебе не поливаємо. Обов'язково беру губку, протираю це прекрасне листя. Так, він дуже любить вологу. Цей красень він дуже любить, от іменно, щоб в нього було гарне листячко, це я протираю його. Дуже вражається легко він попелицею. Ну, у мене, слава Богу, таких проблем немає. Я вже вам розказувала, що я для профілактики завжди раз у сезон проливаю легким розчином актари від шкідників. Тому що в мене велика кімната, в мене є вихід на двір, всі ним користуються. І десь буває таке, що я побачу, чи то муха, наприклад, чи, чи якась мурашечка, все це для мене дуже зразу, одразу, знаєте, такий сигнал. Все, треба <laughs> дивитися, щоб ніде тут нічого, бо воно швидко-швидко, особливо влітку, розносяться ці всі шкідники. По цьому стеблу вже видно, що рослина в мене доволі е, ну, доросла. От, е, звісно, можна було б його тут розділити, розмножити, але я цього не роблю, тому що вони так, знаєте, важкувато переносять ці всі діління. От, ну, звісно ж, я обрізаю листо. Це, до речі, від квіточок оце позалишалися ці сухенькі. Я дочекаюсь, коли вони гарно висохнуть, щоб їх потім легенько зняти і не травмувати рослинку. От, бачите, це в мене дуже старий листочок. До речі, антуріуми довго тримають листя. Дуже довго. Це цьому листочку, мабуть, уже другий рік, тому що це колись у мене Єгорик, він, йому дуже подобається монстера. От, і він якось взяв і почав все це, знаєте, <laughs> на монстері робити з усіх листочків листочки монстери. Добре, що я це все побачила, якби, і все. От. Ну, таке дітки, бачите, ось. Це давні листочки. Зараз уж ось нові, вже якби ніхто їх не чіпає, вже мої діти награлись, слава Богу. От, і рослини, як то кажуть, видохнули і пережили цей момент. Це коли ці діти ростуть. От, всім, <laughs> коротше, досталось. І, і рослинам, і котам моїм, і все. От, але нічого, знаєте, і от якраз в цей момент, коли вже в мене, слава Богу, з'являється більше часу, коли я вже дітки мої дорослі робляться, вже їх можна десь там в садочки, вони ходять і все. Звісно, я вже до, до, поповню свою колекцію з антуріумів, тому що е, за ними треба догляд. Вони люблять догляд, е, зволоження, протирання листочків, систематично е, їх треба поливати, але щоб ну, В міру, ґрунт вологий, але щоб з нього не лилося. А якщо лється, то одразу цю всю воду, все це треба прибирати. Тому що, бачите, листочки, корінчики такі схожі, як у фаленопсиса. От, вони, це все це покриття, там всередині маленький корінчик тоненький, а це все покриття утримує вологу. От, якщо воно буде дуже все мокре, ну уявіть, воно ж почне гнити і все, і пошкодиться корінь. А сам корінь, він захисний, в захисній цій оболочці. І ця оболочка накопичує цю всю вологу і потім акумулює далі в рослину. От, тому не обов'язково, якщо є повітряні корені, це не означає, що їх треба вже туди за-, запихнути і все. Там є свої корені, а повітряні теж відповідають за зволоження свої, цієї рослини. От, так же ж ми ж, от я завжди орієнтуюсь, як в природі було б. Ніхто ж його там не ділить, ніхто йому там не, не углубляє, там не пересаджує. Він, да, воно розростається, їм потрібні об'єми, ну небагато, тому що коренева сама невелика. Бо е, більшість коріння все-таки йде як е, ну, повітряне. Тому враховуйте це все в поливі. Все має бути дуже помірно. Антуріуми підживлюють. Раз у три місяці їм потрібно давати добриво. Ну, я, щоб так сказати, сильно їх там підживлювати, то я не... Я більше їм додаю, ну, стараюся дати свіжий ґрунт. От, і я, ну, коли там, можу дати добриво, хіба що навесні. Навесні даю там звичайні для кімнатних, або, наприклад, я беру для розсади, там розвожу на десять літрів той пакетик і проливаю всі свої рослини. От, там формула двадцять двадцять двадцять, мені достатньо, вони вже всі звикли до такого поливу мого. На осінь, на зиму я не даю їм їсти, тому що вони вже потім йдуть на сплячку. От, і, наприклад, мій догляд, якщо я бачу, бачите, наприклад, у мене ця рослинка, я хочу, щоб вона була пишніша. От, тому, якщо він видасть квіточку, звісно, я її приберу. От, я дам можливість рослині розростися, стати більш потужнішу, щоб вона могла потім не одну дати квітку, а декілька. От. Ну, це така, можливо, це неправильно, може хтось напише, що це бред, але ну, у мене такий догляд. От, наприклад, бачите, зараз патифілуми мої квітують, їм достатньо зеленої маси, щоб тримати ці квіти, тому я їх не видаляю. Вони собі скільки їх є, скільки вони будуть і квітувати. От. А антуріум я ще думаю, що йому потрібно наростити декілька, ну скільки там, ще декілька листь, щоб вони потім могли Ну, буває таке, що, знаєте, рослинка, коли вже не може, не має сили, вона видає, знаєте, на останньому диханні ту квітку, і потім з квіткою помирає. От, тому в мене теж були такі колись випадки, я вже це знаю, тому я не боюсь, наприклад, прибрати квітку, навіть якщо вона супер класна, <laughs> от, щоб зберегти рослинку, інколи буває потрібно і такі робити маніпуляції. Ну, це треба дивитися. Все це, все це індивідуально і все це по факту має бути.